Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Новояворівський полігон твердих побутових відходів моніторили посадовці. Більше 10 тисяч гривень передали в третій школі для наших воїнів. Мої вітання у студії Марія Канцелярист у випуску про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. Новояворівська міськрада прозвітувала про робочий моніторинговий візит керівників району та ЛОВА до нашого міста. Посадовці відвідали Новояворівський полігон твердих побутових відходів, де вивчали важливі процеси виробництва. Близько 5 тисяч гривень зібрали мешканці села Дубровиця під час патріотичної акції "В єдності наша сила". За інформацією Яворівської райадміністрації, особливим гостем заходу став Микола Більшевич, воїн 100-ї бригади з позивним «Барт». У ПК «Кристал» відбулися курси для вчителів історії Новояворівської та Івано-Франківської територіальних громад. Їхня тема «Нова українська школа. Виклики впровадження». Провів практичний тренінг учитель Шклівської школи Микола Глова. У ЛОВА проанонсували чергові важливі психологічні заняття. Уже завтра, 12 червня, проєкт «Бути в ресурсі» підготують для жінок. А 13 червня працюватимуть дві дитячі групи. Їхні теми «Мій шлях» і «Бути лідером». Деталі є в наших соцмережах. За ініціативи лідерів учнівського самоврядування у Новояворівській третій школі відбувся благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. 11 тисяч 310 гривень передали фонду «Місто добрих людей». Їх скерують на тепловізори для 125-ї бригади ТРО. Фахівці Новояворівської бібліотеки в місті Ужгород долучилися до першої всеукраїнської конференції «Елементарно, освітньо, розумно». У закладі нагадали, що впродовж освітнього року діти в книгозбірні займалися саме за цією методикою. У Новояворівську відбудеться тренінг із теми безпечного працевлаштування із елементами арт-терапії для прогресивної молоді. Дата проведення 16 червня о 14-й. Локація – Краєзнавчий музей. Лінк на обов'язкову реєстрацію є в соцмережах YantarneFM. А вже цієї суботи, 15 червня, в ПК «Кристал» запланували яскраве театральне дійство. Це творчий звіт народного аматорського драматичного колективу «Арт Вальор». У програмі авторські постановки та літературно-музичні композиції. Початок о 16-й.
Відділ культури, молоді та спорту повідомив про здобутки вихованців Новояворівської народної циркової студії "Веселка". Юні таланти беруть участь у виставі "Наші на арені" у Львівському державному цирку. 15 і 16 червня о 16 годині відбудуться фінальні виступи.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Німеччина вже найближчим часом відправить в Україну третю систему ППО «Петріот», а також додаткові системи ППО «Айріс-Ті» та боєприпаси. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц у Берліні за час конференції з відновлення України. І до новин Львова. У Палаці мистецтв 13 червня проведуть благодійний мистецький аукціон "Феномен дитячого генія" в арт-просторі "Формули миру". Кошти спрямують на ЗСУ та на відкриття дитячої галереї "Просто неба". І про погоду. 12 червня в середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс 19 градусів, уночі 11. Вітер 2-3 метри на секунду. Поки що це все. Нехай вечір буде добрим із музикою від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.